От якщо ви хочете класти газонну решітку під машину, під колії, да, бачите, тут земля йде нерівна, його треба все вирівнювати, бажано робити нормальну хорошу основу зі щебня. Якщо ви там їздите весною, щоб коли земля така напітана водою, щоб вона не просідала. Тобто, ну, треба рівняти акуратно, гарненько. І тоді вже можна застеляти газонну решітку от і саме під колії машини. Можна її покласти ось ширина 40, так вона по довжині 60 вийде, або можна покласти її ось так краще 60. Якщо так, ну, такі довгенькі, да, колія, то краще класти отак по ширині, ну, щоб не з'їжджали, інколи десь буває таке, що руля чуть дьорнеш і десь з'їжджаєш, ну, з самої колії. Ціна 125 гривень за одну штуку, в мішку йде їх 10 штук, витримує навантаження, 3 тони, виїжджали бусом на неї і все нормально було. Висота 4 см. В упаковці 10 штук, уже сказав, по квадратурі це виходить 2,4 квадратних метра. Номер телефону буде в описі під відео або в шапці профілю є всі наші контакти. Відправляємо по всій Україні від 10 штук.